двісті сімдесят три. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступний законопроект, реєстраційний номер п'ятнадцять сімдесят сім. Прошу, шановний Арсеній Петрович.
Шановні колеги, з приводу даного законопроекту було дуже багато дискусій. Як правило, ці дискусії в першу чергу точились політичними опонентами сьогоднішньої коаліції, і ці дискусії не мали під собою жодного підґрунтя. І для того, щоб спростувати ті невірні і фіктивні твердження, які розповсюджувались політичними опонентами сьогоднішньої коаліції, і уряду, і президента, хотів би після наших перемовин в рамках коаліції чітко оприлюднити остаточну редакцію законопроекту п'ятнадцять сімдесят сім, яка узгоджена в рамках коаліції. Я почну з питання оплати праці працівників бюджетних установ. Була пропозиція щодо передачі права на визначення умов оплати праці працівників бюджетних установ до Кабінету Міністрів України. Ця пропозиція не була підтримана коаліцією, і ми йдемо на те, щоб залишити чинні норми щодо умов оплати праці працівників бюджетних установ. Друге, що стосується максимальних розмірів заробітної плати. Ми передбачаємо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, в кризовому році, складному році для всієї країни, максимальний розмір заробітної платні працівникам державних органів та бюджетних установ не буде перевищувати сім мінімальних заробітних плат. У тому випадку, якщо органи державної влади здійснюють заходи по оптимізації і скорочення своєї чисельності, то такий розмір не може перевищувати десять розмірів мінімальних заробітних плат. Далі, ця норма не розповсюджується на учасників антитерористичної операції, тобто на наших військових і військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні АТО, на Національне антикорупційне бюро та Національне агентство з питань запобігання корупції. Далі, що стосується державних компаній. Також у нас була тривала дискусія з приводу обмеження розміру заробітної платні для працівників державних компаній. Ми пропонуємо встановити обмеження по працівникам державних компаній на рівні не більше десяти мінімальних заробітних плат за виключенням об'єктів державної власності, які представляють стратегічний, підкреслюю, стратегічний інтерес для безпеки і оборони України, тобто за виключенням стратегічних підприємств, які, перелік яких визначений Кабінетом Міністрів. Далі, що стосується норми по індексації.
Є, є, є слово, Юлія Володимирівна хоче слово.
В нас...
Будь ласка, Юлія Володимирівна, хвилину.
Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Ми, Арсенію Петровичу, домовлялися про те, що в державних корпораціях, особливо в монополіях державних, в тому числі в банках державних, буде оприлюднена заробітна плата чиновників, які там працюють. Тому що вона іноді на тлі повного зубожіння країни складає сотні тисяч гривень в місяць. В тому числі в збиткових підприємствах, таких як НАК, зашкалює іноді за сотню тисяч гривень в місяць. І тому нам потрібно, щоб це стало нормою закону, і ми з вами це погодили.
Все, приймається. Це, це приймається, ми проговорювали. Дякую, Юлія Володимирівна.
Шановна, шановна Юлія Володимирівна, абсолютно точно, це було прийнято нами рішення, я його хотів зачитати і тому ще раз підтверджую, що ми оприлюднюємо рівень заробітних плат у всіх державних компаніях. Це буде правильно.
Приймається. Далі, будь ласка.
Далі. Наступна норма. З урахуванням економічної ситуації за результатами першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінет Міністрів України затвердить порядок індексації заробітної плати, грошового забезпечення, пенсійних та соціальних виплат. Наступне. Що стосується
Олег Ляшко, я перепрошую, є, є уточнення Олег Ляшка. Будь ласка, Олег Валерійович.
Шановний Арсене Петровичу, шановні колеги, ми з вами домовлялися, що ця норма звучатиме так: "З урахуванням економічної ситуації за результатами першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінет Міністрів України індексує заробітну плату, грошове забезпечення, пенсійні та соціальні виплати". Я прошу саме в такій редакції підтримати. З урахуванням економічної ситуації за результатами першого півріччя Кабмін індексує. І таким чином я хочу повідомити громадянам України, хто ще має терпіння чекати результату від уряду, від парламенту, буде двічі у дві тисячі п'ятнадцятому році індексації пенсій і зарплат за результатами першого півріччя і першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це наша пропозиція, просимо підтримати.
Приймається.
з урахуванням економічної ситуації за результатами першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінет Міністрів України прийме рішення щодо індексації заробітних плат і далі по тексту.
Правильно, приймається. Далі.
Пішли далі. Що стосується методкабінетів, у нас також була дискусія, чи ліквідовувати методкабінети, прийняли наступне рішення. Обласним державним адміністраціям та органам місцевого самоврядування оптимізувати мережу методичних кабінетів у галузі освіти та скорочення видатків на їх утримання. Далі. У законопроекті, який буде прийматись вам, зберігаються всі норми щодо вступу до навчальних закладів поза конкурсом тих дітей, які мають право зараз на вступ поза конкурсом відповідно до чинного законодавства.
Безкоштовним харчуванням у професійно-технічних училищах будуть забезпечуватись діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, а також діти з малозабезпечених сімей. І уряд визначить відповідний порядок. Усі норми щодо закону України про освіту залишаються незмінними. Це ж і стосується норм щодо довгострокових кредитів на будівництво і придбання житла. А, також на пропозицію народних депутатів України, на пропозицію народних депутатів України, Радикальна партія і інші колеги по коаліції передбачено в законі про внесення змін до деяких законів України, що чисельність Генеральної прокуратури в дві тисячі п'ятнадцятому році скорочується до п'ятнадцяти тисяч, з двадцяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч. В законі залишаються норми щодо видатків на утримання помічників-консультантів і на виконання депутатських повноважень. Норма щодо забезпечення предметами представницької екіпіровки для наших дипломатів залишається в редакції чинного закону. Скасовується вихідна допомога при виході на пенсію прокурорам, а при звільненні прокуратури отримують допомогу, як і всі інші працівники на державній службі. Що стосується харчування у закладах охорони здоров'я, то ми прийняли рішення залишити харчування у всіх хворих у закладах охорони здоров'я.